Хороший кейс і прекрасна історія харків'ян Вікторії Круглової та Сергія Биченка, які приїхали до Новояворівська одразу після повномасштабного вторгнення. Разом вони започаткували у місті новий проект «Кристал'НЯ» – освітньо-реабілітаційний центр для дітей, які постраждали внаслідок війни. У співпраці з компанією «Нова Юкрейн» та Новояворівською міською радою приміщенні Палацу культури «Кристал» облаштували майстерню. Тут можна ліпити, малювати, клеїти, досліджувати, дивитися навчальні відеоролики, мультфільми і влаштовувати відкриті мікрофони і дебати. І цей центр заснований на засадах наукотерапії. Бодя! Так, поговорити про цей проект і чому, в принципі, харків'яни це роблять, як вони обжились в Новояворівську. Так, є в нас люди, за ініціативи яких і за великого ентузіазму <clears throat> цей центр появився. Надзвичайно крутий, наші колеги були, незабаром з'явиться матеріал на сайті Львівської мануфактури новин. Отже, Вікторія Круглова з нами на зв'язку. Пані Вікторія, доброго вечора.
Доброго вечора вам.
Мене таке дуже просте питання, а навіщо ви це робите?
Хороше питання. Це питання ми собі ставили давно. Вже більше 10 років, як ми займаємося просвітництвом, популяризацією науки. Розпочали ми все це в себе вдома в Харкові. Тоді ми працювали в Харківському національному університеті імені Каразіна. І ми організували 2014 року, якраз у січні 2014 року, коли починалися такі трагічні для України події. Ми все це бачили, тому що наш центр науки був на Майдані Незалежності, Майдані Свободи. А ми розпочинали хорошу справу для дітей. Він називався навчальний центр Ландау-центр Харківського національного університету імені Каразіна. Ми робили цікаві проєкти такі, лекції, завдання для дітей. До нас приїжджали діти й дорослі фактично з усієї України. Але це були тяжкі місяці 2014 року, тому що потім приїхало багато із Донецької і Луганської області у Харків.
І ми, чому ви сказали наукотерапія, я пояснюю, чому наукотерапія. І от ми запровадили не просто такі майданчики цікавої науки, а ми ще й досліджували цю важливу тему, тему наукотерапії. І сьогодні вона надзвичайно актуальна, саме тому і з'явився освітньо-реабілітаційний центр науки «Кристал'НЯ» для дітей, котрі постраждали внаслідок війни. Ось така повна назва нашої локації, і ми дуже раді, що ця локація з'явилася, бо це хороший приклад для наслідування в багатьох містах, містечках України, і ми надіємося, що цей досвід буде поширений.
Це прекрасний досвід. Я знаю, такий центр в нас є створений у Івано-Франківську, називається «Нова енергія». Не знаю, чи ви знаєте, ну це науковці, там просто безподобно, діти можуть з користю для себе і провести час і разом з батьками. Ну, мені там особливо дуже було цікаво. Ви започаткували цей проект для дітей-переселенців, так? Але оскільки, наскільки мені відомо, сьогодні в центр охоче відвідують і місцеві дітлахи. Ну, але ми розуміємо, дітей не ділимо, тому що у нас всі діти українські постраждалі від війни.
Так, це абсолютно правильно, і ми таке описували для наших партнерів компанії «Нова Україна», американської компанії, яка допомогла нам відкрити цю локацію. От ми описували якраз, що в нас сьогодні немає дітей, які не постраждали внаслідок війни. Ми розуміємо, що Харківщина і Львівщина – це дещо різні території, де по-різному сприймається війна, але так само в підвалах сидять на Львівщині діти, і івано-франківські діти, і тому тут не можна розподіляти дітей. Тут треба навпаки об'єднувати, і ось ці майданчики якраз спрямовані на те, щоб дітей об'єднувати, щоб вони могли, по-перше, вчитися, по-друге, комунікувати, і по-третє, в разі чого вони могли ділитися своїми думками, своїми болями, своїми якимись планами. І, до речі, я хочу сказати, що я телеведуча на Харківському каналі, це 7-й канал. І от дуже часто, да, я 7 років працюю телеведучою, 4 роки я працювала в прямому ефірі, в мене був якраз науково-просвітницький проєкт, він називався «Діалог».
Колего, <laughs> приємно.
Зараз я веду свій проєкт, який називається «Діалоги ПРО», і так само він транслюється, цей проєкт і мої програми на 7-му каналі в Харкові. Так от я про те, що ми говорили якраз із психологами, що саме ось такі локації, коли дитина, де може дитина висловити себе, розкрити себе, це дуже важливо, тому що сьогодні часто, знаєте, дорослі не можуть дати собі ради. І як налаштувати дітей на Ну, бодай якісь маленькі радощі життя. І от наш центр, коли ти бачиш, що в тебе є успіх через знання, через захист якогось проєкту, через отримання нового досвіду, ну це надзвичайно хороші емоції, які, як мені здається, вони зцілюють дітей. Так було 2014 року і так було, коли працював Ландау-центр. Я там була 5 років директоркою цього центру, і я бачила, стільки добра приносить у такі території, де направду є щирість, добро і де діти вчаться. Цей досвід потім вони принесуть в наше майбутнє життя, нам буде не страшно з ними жити.
Ну і найголовніше, знаєте, найголовніше для сучасних дітей, що це їх відриває від їхніх цих тіктоків, гаджетів, комп'ютерів, і діти всебічно розвиваються. Я попрошу нашого режисера Богданчику, виведи, будь ласка, відео, яке зняла наша Оленка, яка з вами сьогодні спілкувалася, завдяки їй. Я з вами познайомилася, і наші глядачі бачать вас в етері. На фоні відео тут прекрасно, я просто хочу відвідати ваш центр, подивитися, як це все працює. Скільки дітей у вас зараз залучено у відвідування вашого центру?
Тому що, по-перше, до нас ходять екскурсії, які завчасно записуються і приїжджають, це можуть бути групи 30, 50 дітей, 10 дітей по-різному.
Угу.
Але ми облаштовуємо щосуботи заняття, суботні заняття для нушенят. Спочатку, знаєте, ходило 10, інколи було 7, 12. А сьогодні іноді приходить дітей, і в нас не вистачає подушок, у нас такі є спеціальні подушки, подушки добра, подушки знань, вони кидаються на підлогу, діти сідають і навколо екрана, і ми дивимося там навчальні відеоролики, як ви правильно сказали, анімації, різні електронні освітні ресурси, і вже нам не вистачає часом подушок. Але це дуже добре, тому що приходять нові діти, вони широкими очима дивляться, вони не вірять, що так можна, що можна постійно ставити питання. Я дітей налаштовую на те, що правильно поставлене питання – це запорука успіху. І коли до мене приходили депутати Новояворівської міської ради, і ми презентували цей центр, розказували, що ми могли зробити, що ми зробили і що ми плануємо робити, то я сказала, що, знаєте, ті діти, які до нас приходять, це ж вони вас замінять і вони будуть надзвичайно розумними, вони будуть організованими. Це майбутні керівники майбутньої процвітаючої країни. І тому, коли ми з ними займаємося, ми розуміємо велику відповідальність із Сергієм, що дитина у нас приїхала з Миколаєва, вона зараз у першому класі, вона, можливо, повернеться додому і розбудує там щось нове, щось важливе. Так само ходять харків'яни, луганчани, сумчани і місцеві діти. Ось це буде майбутня еліта нашої країни. Це величезна відповідальність, і ми свідомі цієї відповідальності.
Так. І, на жаль, війна, бачите, дітей об'єднала з різних регіонів. Я думаю, це покоління дітей, яке зараз переживає такі страшні часи разом з нами, вони ніколи не будуть, ніколи ніхто не внесе роздору західний регіон, Західна Україна, Східна Україна, цього не буде.
Немає. Ні.
Так, і Я ще хотіла би на завершення запитати вас, а як вам місцеві мешканці, як вони вас прийняли, місцева влада, місцеві жителі, і ну, в чому особливість місцевих жителів в місті, де ви зараз живете і працюєте?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми приїхали в перші дні війни, ми їхали 3 дні з Харкова, але ми чітко знали, куди ми їдемо, тому що у нас тут жили друзі, з якими ще ми давним-давно, 25 років тому, вчилися в університеті в Харкові. Тому ми сюди приїжджали і до війни, ми приїжджали в гості, ми знайомі були з цим містом.
Угу.
Прекрасне місто, воно, мені здається, дуже вирізняється з-поміж інших таких невеличких міст. І тільки ми сюди приїхали, от в суботу ввечері, а в понеділок зранку ми вже пішли в міськраду і розказали, хто ми, що ми приїхали і що ми готові робити. І от з перших же днів ми почали працювати із дітьми-переселенцями, в одному із гуртожитків їх поселяли, і там же нам швидесенько облаштували кімнатку, ну ми самі фактично її облаштували, і почали проводити щоденні заняття із дітьми. Спочатку це були діти тільки переселенці, а потім до нас почали приходити діти із громади. Розумієте, люди вміють цінувати добро, оце найголовніше. І підтримка міської ради це надзвичайно важливо. У мене вчора був ефір, я проводила ефір зі своїм гостем на програмі «Діалоги Про», і ми якраз говорили про те, що включеність оцих у нас переселенців – це проблемний момент, тому що нам пощастило, ми в прекрасній Новояворівській громаді, де розділяють наші ініціативи і допомагають нам їх втілювати. А деякі люди потрапили в такі громади, де не дуже є оце, знаєте, об'єднання. І тут, звичайно, є над чим працювати. Просто треба знайти моменти, які направду об'єднують. Можливо, комусь треба одне, комусь інше, але завжди є щось спільне. Оце спільне треба знайти. Не все виходить швидко і не все виходить так, як хочеться. Але коли ти йдеш крок за кроком, коли за тобою стоять люди, коли ти розумієш свою ідею і ти розумієш, що буде в майбутньому, то цей шлях вартий того, щоб його пройти.
Ой, слухайте, ви мене страшенно надихнули, і я не знаю, як я про вас дізналася із допису міського голови, до речі, так. І потім вже так, от, так, це дуже класно, що така є колаборація, дійсно, людей, які переїхали в час війни, знайшли себе в громаді і роблять таку важливу корисну справу.
Володимир Мацелюк, наш великий друг.
Я на завершення, знаєте, хочу, щоб ви надалі працювали, щоб така була підтримка, з вас брали приклад інші міста, села, селища і, можливо, ви консультували інших переселенців, щоб вони теж і дітей своїх залучали, і теж проявляли якісь ініціативи. Ну, а вам особисто від себе абсолютно щиро хочу побажати, нам всім побажати якнайшвидшої перемоги і повернутися в рідне місце. Я думаю, що ви, напевно, про це мрієте.
Ви знаєте, ми тут створимо дуже хороший досвід, а потім цей досвід будемо переносити в інші міста.
О.
Коли ми повернемося в Харків, ми будемо ще сильнішими і ми зможемо відродити те, що, на жаль, сьогодні поки що втрачено.
Так, а дякуючи вам, ми розуміємо, що Харків – це ого, яка Україна.
Спасибі вам за добрі слова.
Це Україна, так.
Це правда. Це Україна 100%.
Так, тому на цій позитивній ноті я вам кажу дякую. До зустрічі. Ми обов'язково зустрінемося з вами ще. Це була Вікторія Круглова, яка разом з Сергієм Биченком із Харкова зробили щось неймовірний простір для дітей у Новояворівську. Це хороший приклад і для всіх.